Дякую дуже, Єгоре, за слово. Я, власне, хотів сказати, що все те, що говорилося, воно дуже правильно. І, по суті, на сьогоднішній день я хочу сказати, що є єдина політична сила, в якій є більш-менш зрозумілі якісь соціальні ліфти для партійців. Це «Свобода», там, де ми розуміємо, що, ну, можливо, ну, це питання того, що я не знаю дуже добре всіх депутатів, да, але принаймні тих, яких я знаю, я там бачу, я розумію, що вони там з'явилися. Це, до речі, виклик для «Свободи» буде на київських виборах, якщо вони відбудуться, чи дійсно соціальні ліфти збережуться. Для інших політичних партій це велика проблема, і якщо вибори будуть призначені, точніше, коли вони будуть призначені, я вважаю, що а, це завдання для всіх присутніх тут, все ж таки припинити ту практику а, делегування якихось невідомих персонажів. А, принаймні, якщо це вже партійці, то вони мають бути якимись зрозумілими, ну, принаймні, якісь багатолітні функціонери це мають бути, а, для того, щоб було зрозуміло, що це людина, яка в команді там інтегрована, і вона дійсно програму тієї політичної сили буде відстоювати. Проте, а, я, чесно кажучи, менш оптимістично налаштований, і мені здається, що все ж таки є висока ймовірність того, що вибори не будуть призначені, або принаймні не будуть призначені в повній мірі. Тобто, можливо, будуть призначені вибори лише мера. <clears throat> Тому я, я би, власне, хотів би говорити про те, як, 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 як ми бачимо альтернативу цим виборам, які не призначаються. Я би хотів би закликати всіх присутніх тут все ж таки піти на такий крок формування представницького органу в умовах, коли вибори не призначені, безпосередньо самої територіальної громади. І тому я би дуже хотів, щоб в результаті цього круглого столу ми отримали організаційний комітет цих київських виборів і безпосередньо проведення. Це насправді дуже складна процедура, тому що це тисяча виборчих дільниць, які, я хочу звернути вашу увагу, в умовах, коли вибори не будуть централізовано призначені, їх треба винаймати, треба шукати людей, які будуть працювати в комісіях і так далі, і тому подібне. А попри те, що, звичайно, ця процедура, а, вона йде певною мірою в розріз з формальним а, законом, проте хочу сказати, що з точки зору верховенства права це єдине на сьогоднішній день механізм а, реалізації права територіальної громади міста Києва на а, місцеве самоврядування. другого числа у нас закінчується фактично каденція цієї міськради, мера у нас і так немає. Ми публічно зверталися вже з цією пропозицією, мабуть, багато хто про неї чув. Мені все ж таки здається, що другого червня владу в місті мають перебрати мажоритарники, тому що інших легітимних